Вишивка хрестиком вважається найпростішою і найдоступнішою. Але разом з цим їй неможливо відмовити в виразності і самобутності. Цей вид мистецтва виник дуже давно, корені його сягають у глибину віків. Але ми ніколи не зможемо дізнатися про те, хто і коли вперше втілив в узорний мотив красу рідної природи, свої переживання, відчуття. Без огляду на недовговічність тканини та ниток, наука позбавлена можливості точного визначення цього часу. Зразки найдавнішої вишивки у музеях Європи відносять до V століття нашої ери, а пам'ятки української вишивки збереглися лише за кілька останніх століть. Оригінальних вишивок, що датуються раніше XII століття, майже не залишилося. Але залишилися зображення одягу і предметів інтер'єру, які свідчать про те, що вишивка з'явилася набагато раніше. Історія виникнення вишивки в Україні пов'язана з трипільською культурою, яку відносять до епохи пізнього неоліту. І тоді вона була не стільки окрасою, як язичським оберегом. Вишивкою прикрашали будинок, предмети побуту, одяг, щоб відвести біди та призвати щастя й мир. З часом узори змінювалися, переставали бути оберегами. Вони ставали предметами мистецтва, які просто милували очі. Переломним моментом в історії української вишивки стало 19 століття, коли популярності набули замовлення вишиванок у майстринь. Майстриня Ніна Кикоть, роботи якої прийняли участь у зйомках цього ролику, вишивок на замовлення не приймає, але залюбки їх дарує рідним та близьким людям. Дві вищих освіти, кандидатська з історії, наполеглива праця та безліч захоплень. Ну, по-перше, квіти. Сила силенна квітів. Від крокусів ранньої весни і до хризантем глибокої осені. А які троянди!
А у вільний час вишивка, серветки, рушники, одяг, який перестав сприйматися як елемент фольклорного костюму для сценічного виступу і став одягом, який засвідчує національну ідентичність, патріотизм та походження. А якщо його вишивали рідні та люблячі руки, то ще й і оберіг для дітей, і картини.
Пропливе в чебрецях надвечір'я, синьоцвітом далеких надій, защебече піснями подвір'я і озветься в душі молодій. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла. Попід зорями пісня полине, променисто заграє в росі і пригорне крилом чарівливим наше рідне село Чебреці. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла. І співає щаслива родина, йде висока зоря у поля, край вікна пломеніє калина, і цвіте чебрецями земля. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
Саме сьогодні у Ніни Кикоть день народження. Натхнення та наснаги тобі, Ніночка, на довгі, довгі роки.